Слава Україні! Все, тракторець підготовлений, більш-менш підготовлений під копку картоплі. Переставлені колеса вже на вузький хід, на колію 70. Що передні, що задні. Задні ще більш-менш живі. Шипи досить ще красиві. Ну, але там полопані вже, потріскані такі вже. Це дивився в Ютубі, теж роздивлявся, щоб йолочку поставити, ялинку цю тракторну резину. Тут 185 75, там щось не пам'ятаю цифру, ну 16 ті самі. Але вона на сантиметрів 6 буде вища. Ну, це 6, це, напевне, ну да, це в общем, то це десь 3 з однієї сторони. То в принципі, спокійно влазить. Це я крило був підняв весною. Це проріз десь вже взявся, такий непоганий проріз. Ні, це я пробував нарізати теж шипи. І навіска. Все-таки я її майже закінчив, майже, ну. Ще задумка, напевне, удлінити трошки оці тяги. Хоч сантиметрів 3. Чого? В принципі, так все влаштовує. Ну, чуть-чуть буде вищий підйом. Хоч він не дуже там і врятує цей підйом, тут 2 сантиметра. 2 сантиметра це в довжину, а підйом воно там може до сантиметра вряд підніме. І чого хочу кардан. Оцей карданчик на вал відбору. Йому нема коли. Получається, щось трохи я з навіску щось намудрив, все одно якось не так, як потрібно. Коли він піднімає навіску, обладнання дуже сильно задирає тако. Ну, це вроді і добре. Ну інколи воно, перше, воно некрасиво дивиться, ну так, не, трохи перебор. Копалку то задирає, здається, хорошо, зразу картопля спадає все. Ну, так косілку чи сажалку, особливо, то сажалку перекидає, що і картопля випадає з бункера. Ось зараз чуть-чуть припідняте, чуть-чуть тільки від землі. Це навіска все вище уровня. Ну, буде добре, якщо буде стояти ялинка, вона буде вище, якраз, виходить, вирівняється.
Рівень оцих тяг, який должен йти по горизонту, должен, здається, якщо правильно все зроблене. Ну, в принципі, ці тяги, може, трошки високуваті вийшли. Ну, вже я і так ось був на днях трошки її опустив. То я раніше думав, буде неправильна думка, що чим ці довші прути, тим лучше буде, ну, довше затримується картопля, і земля більше наче буде, чим далі, тим краще протрясається земля. Ну, це 100% вірно на цих сажалках транспортерних, а для цієї трохи воно, чим довше ти прути, тим важче протрясати. І тоді хід ексцентрика треба зменшувати набагато, бо <laughs> чим далі прути, тим сильніше тут колоте в самому кінці. І виходило так, що ніж майже стоїть на місці, а прути ззаді бігали ті 5-6 сантиметрів. То 5-6 сантиметрів землі, чи, ну, 4 там, десь так 4 потрібно. То 4 в землі ще нічого. А коли над землею піднімаєш, то ті 4, то да, тіпає трактора. Все-таки я їх був доварив в тому році, попробував, то у батьків ще більш-менш вийшло добре. У нас зовсім погано вийшло. Прикол ще вийшов в тому, що щось я сажалкою, ну, я її не регулюю, я сошника свого не регулював. Що посадковий що риє рівчачок під картоплю. Дуже глибоко виходить картопля посаджена. У батьків сажає заводська тракторна сажалка двохрядна з китайчиком трактором. 2 роки вже. Я їх копаю, то в їх все добре. Ця копалка копає хоч і з тими довгими прутками. Щак її не регулює, їх копає. Він інколи викидає там десь трошки, да, може різане чуть-чуть десь коли як. Ну, це таке. Не, ідеально не виходить. А у себе, як я сажу, і в сусіда тут був садив, то я йому садив, то я в його і копав, і я собі копав. Особливо в цьому році ось. Картопля дуже глибоко. Я прокопав, опустив колеса, чи припідняв колеса, опустив сажалку глибше. І вийшло так, що половина картоплі все одно в землі. І заміряли десь, ну, сантиметрів до 30 виходить в землі. Получається, я закопав її на той світ. Через то вийшло, що в цьому році вони і посходила трошки пізніше, якось не так. Бур'ян пішов перший за картоплю. Будемо регулювати сажалку. Чи вийшло, що я загортачами дуже багато землі нагорнув. Ну, що ж, будемо пробувати по-другому.
А навіска, в принципі, ці рычаги вирівняв. Вал, як бачите, вже товстий вал, тут уже вал, ого. Зразу я зробив у попередньому відео бачив, що там, ну, хто бачив там. Тут і втулочки непогані, там зробив двойне. Була наружня труба розрізана, втулки були якраз з цього вала, з цього. А трубу просто по наружі якраз підійшла, розрізав, просверлив масльоночки, щоб змазувати. Тут, звичайно, тут було отвір малий, прийшлось просто розрізав, понадрізав, розігнув, надів, напресував, там обварив по кругу. Думаю, буде сильніше. Зразу тут ось косиночку зробив. Некрасиво, звісно. Бо і так уже круги закінчилися, електроди теж вже і так сюди вивалив. Це теж ще чуть-чуть опустив вінта центрального. Хоча воно і так трохи задирає не так, як треба. Ну, побачимо. Переніс циліндра в ліву сторону, тепер він валу відбора не мішає. На валу відбора там не дуже видно. Зробив карданчика, повиравнював все. Непогано, в принципі. Ну, трошки краще. Не знаю. Дочекатися дизеля це дуже довго буде, треба поки цього реставрувати. Як вийде, щось так та виходить. Щось з подроблянням. Дуже часто щось багато мороки з цим трактором. Я не розумію, як можна зробити. Люди, багато блогерів виставляють. Зробили один раз бігом, все, і в їх все працює, все виходить. Тут кожен тиждень щось переробляєш, переробляєш. Але, в принципі, якби ж їздив частіше ним. По таких роботах, а так просто катаюсь, це більше як їздовий трактор виходить. Бо для важких робіт то є Т-40, МТЗ. Надо щось, батько під'їхав, зробив та й все. Я цим вже більше як для перевозок або підстраховочний апаратик. Сіно, соломка. Так і ж із мульчером. Відео не знімав, мороки було з ним. Вроді й працює, ну, хоча в нас і лобода там така вийшла цей рік, заросло. Він то косить. Ну, така лобода по 3 см, по 4, що в одному місці раз ножа відбив. Доварив я трошки ножі. І захисту треба обвішати його захистом, бо трактора еле відмив трактора. Така пилюгака. І трошки не вистачає обертів. А коли обертів би хватало, я і так назад був, поставив спочатку більшу шківа, тепер поставив знову меншу, щоб обертів чуть-чуть підняти. От і чуть-чуть.
І виходить двигуна. Скільки я замітив, цей двигун для їзди, да, його так вистачає. Навіть орати непогано він оре. Культиватором уже важче, а от вал відбору це для його смерть. Трохи ще в мене димить він як паровоз. Не хотів вже вкладати гроші в ремонт. Головку бажано міняти на двигуні. А може, все-таки дизель буде колись. Отак гроші вилітають, вилітають. Так що й мульчера не знаю, ще попробую, може, ще раз. Потрібно зняти оцей весь корпус, де ножі стоять. Просто його опустити все і віднести на рядок, поставити на рядок, бо щось я так прикидав, щось не трохи не показує, що потрібно 17 см від землі. Я опустив, він не по боках, по краях, чи в мене бугорки щось вроді глиб високі. Він не докошує зовсім. А по низу він бере, де труба по центру. Це він все гребе, одна пилюка стоїть. Надо зробити знизу, напевно, я відрізав, укоротив трошки, треба зробити знизу тарілочку, щоб вона наче більш плила по землі, а не шкребла її. Ну, щось будемо робити далі. Так відео не знімав, я ж кажу, така пилюгака, то толку. Місцями коса, то я більш на щепленні косив, то не косіння, то мука. Ще й ножі під уклоном стоять. Я їх трошки вирівняв, ну не сильно. І виходить, вони як вентилятор працюють, вони піднімають пиль ого його. Щось будемо робити далі. Може, все-таки щось та й зніму.